Добрий день, малятка! Мене звуть Тетяна. І я запрошую вас на мій город. Зараз осінь, город гарний, і я збираю врожай. Також я збираю ще восени огірочки. Вони ростуть на моєму городі. Соковиті, погляньте, сховались під кущиками, під листочками. Огірочки я складаю в корзини та ящики. Погляньте, огірочок, він якого кольору? Зелений, довгастий, і росте він на городі, гарно плететься. А давайте ми зараз з вами послухаємо віршика про огірочки і про мою помічницю. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Послухайте ще раз. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Дітки, ви щойно прослухали віршика. Про кого він був? Про огірочки. А де огірочки заховались? Під листочки. А хто допомагав збирати їх? Дівчинка. А як її звуть? Повторіть за мною. Даринка. А в що вона збирала огірочки? Огірочки вона збирала в кошик, цілий кошик назбирала. Ось такий гарний віршик ми сьогодні послухали про наші огірочки. А я і Даринка кажемо вам до побачення і запрошуємо на нашу грядку знову.